Привіт всім! Сьогодні у нас тест спадщина Hogwarts, Hogwarts Legacy, чи Hogwarts Legacy, правильніше буде, напевно. Протестимо відюху 1660 Super і ryzen 5 2600. Поїхали! Почнемо, напевно, з цього от вікна. Вікно без рамки, не знаю чому тут, але мій монітор не цей. У мене монітор 22A63, старенький монітор, ну воно показує інший монітор. Я включив тип масштабування FSR 2, продуктивність, і воно чогось збиває оцю от фігню. Я постійно ставлю на 1, воно збиває якби на 2. Ну, пофігу. Рефлекс вимкнуто, вертикальна синхронізація теж вимкнута, частота кадрів без обмежень, бо у нас тест якби поле зору по замовчую, це все вимкнуто. І зайдемо вже в продвинуті налаштування, і тут я позменшував все, що може навантажувати відеокарту. Якість ефектів, якість матеріалів середня, якби, якість туману низька, якість неба низька, якість рослинності теж низька. Я думаю, це не проблема, бо я не бачив поганих рослин тут. І, в общем, тіні теж, якби артефактів не було якихось. Текстур середні, хоча я можу поставити на високі, мені це дозволяє відеопам'ять. Але я на всякий випадок поставив середні, бо якщо гра не в відеопам'яті, то вона в оперативній пам'яті. А як ми знаємо, що гра жре багато оперативної пам'яті. Це можна продемонструвати вам, будь ласка. І це є тільки в спальні Гріфіндора, чи можете зрозуміти, що просто-напросто може не вистачити її. Поки у нас як цікавого нічого немає, але ми підемо, напевно, по замку. Як ви бачите, оператива забита. Треба нам не спускатися, напевно. На вулиці оперативи жре набагато більше. Я ж кажу, треба запасатись уже.
Але я мушу сказати, що моя відюка в середніх іграх, наприклад, такі як Відьмак 3, Кіберпанк, має температуру 83 градуса. Тут вона має 72 градуса.
Subterranean concoction, son.
А 73. Тобто на 10 градусів менше. Якби. Це великий зал. Так. Тут у нас 30 FPS було. Зараз знову підвантажились, але краще не буде. О, 38. Не знаю, що тут можна так просаджувати, але самі бачите. Далі йдуть такі от підвантаження між локаціями. Але то зрозуміло, тут масштаб дуже великий. Шкода, що розробники оптимізацію не завезли. Було б краще, якщо б завезли.
If something threatens me, first thing.
Так, у нас в Хогсміті 37 FPS. Ну, це якщо рахувати, що в мене запис, але все одно. Можна в небо дивитися, і FPS буде більше. Але не факт. Не в цій грі. О, 37 FPS.
You'd think knowing spells was
Хоча, якщо піти в ліс, то FPS теж буде більший. То не факт. Так, ну що я можу сказати? Можу сказати те, що гра дуже вибаглива. Їсть всі 15-16 ГБ оперативної пам'яті. Оставляє 1 ГБ чи пів гігабайта на систему. При цьому, коли виключаю гру, гра вивільняє всю систему і система 105 ГБ зайнято, остається 2,5. Це, можу сказати, добре.
Hogsmeade, here I come.
Бо коли включаєш гру, в тебе система оперативної пам'яті звільнена вся. 1660 і Ryzen 5 2600 тяне Гаррі Поттера, але треба 32 ГБ оперативки для стріма. Без стріма грати можна, але все одно буде якісь просадки в будь-якому випадку. Гра дуже важка. В общем, через півроку, може рік, її оптимізують. Хоча знає Warner Brothers навряд чи. І такої поломаної оставлять. Ну що, бувайте здорові! І до наступної прямої трансляції. І відео.